Так що є шанси щось можливо зайняти. Троєчка в мене вийшла.
Третє місце. Шкурко Артем.
Та, опа! Всім привіт! Сьогодні просто буде неймовірно круте відео, а сам про те, як я пробіжу на змагання 3000 метрів. Тому, друзі, беремо смаколики, заварюємо чайок, всім бажаю приємного перегляду, поїхали! Пішли, друзі, до манежа. Ось такий манеж на Лісній, непоганий. Зараз я покажу невеличкий огляд на манеж, схожий, як і в Броварах. Ось така доріжечка, три доріжки. Ось так виглядить манеж. Непоганий, комфортна температура. А сьогодні мене чекає троєчка. Тому зараз ще хвилину-дві познімаю щось і буду передягатися, тому що часу обмаль. Давайте розповім трішки про назву цих змагань. Це всеукраїнські змагання, які проводяться на честь одного спортсмена, тренера. Це Операйла. Хочу сказати, що вчора також був старт, це півторашечка, але я її пропустив, тому що не зміг по самопочуттю. Так, підходимо до груші, от це ваш конкурент. І просто. Почали робити вже розміночку, пробіжимо хвилин 10, тому що вже запізнюємося, залишається 40 хвилин. Нікіта також біжить троєчку. Як тобі змагання взагалі?
Змагання нормально. Учасників вчора було дуже багато.
Що ти біг вчора?
Сьогодні трохи поменше.
Що ти біг вчора?
Полторашку.
І що вийшло?
4:54. Було багато людей. Два забіги.
Ага.
В першому забігі 16 людей, в другому 15. В своєму забігі я нібито п'ятий. Ну, а так біглась нормально.
Нормально. А зараз покажу вам віраж, він доволі крутий, хочу сказати. Схоже, як у Броварах. Хто бігав там, то зрозуміє. Ось дивіться. Його так не сильно видно, але як бігти, то відчувається. Пішов, друзі, я передягатися. Зараз чіпляю ось ці номерки 116, 116. Надіваю свою маєчку. І, в принципі, роблю ще специ, трішки розкаточку. Специ, в принципі, я не багато роблю, як я говорив. Розтяжку зробив уже. Далі, що ще зроблю? Одягну шиповки, прискорюсь і буду ставати. Хочу сказати, що у нас десь 8-9 учасників, можливо, хтось не прийде, тому плюс-мінус 8 учасників 100% стартане. Так що є шанси щось можливо зайняти. Стартанула вже троєчка, це у нас дівчата біжать. Розповім трішки про цілі. Цілі гарні, побігти хочу десь швидше, ніж 3.20, десь 3.15.
І ще швидше, можливо, якщо вийде. Повітря тут комфортне, десь градусів, напевно, 18-19, плюс-мінус. Непогано, краще, ніж в іншому манежі, але все-таки, ну, все одно це манеж і буде жарко. Далі. Про самопочуття. Самопочуття, значить, непогане. Так, можливо, сил не так багато, значить, трішки як не то, що втомлений, якось сил не пре прям силами. Але надіюсь, що все нормально буде, розбіжуся, буде все класно. Ціль пробігти, як говорив, швидше, ніж 3.20. А взагалі ціль то пробігти на 9.00.
Оце так несподіванка.
Очки вже в руках, а це означає, що старт наближається, наближається. Скільки там? 10:31. А в 10:45 вже старт. Хочу сказати, що я вам розповідав про місце, чи можна зайняти, чи не можна зайняти. В принципі, є шанси. Там учасника два, як мінімум такі, що взяти, ну, один точно біжить швидко, 100% мене обжене, другий плюс-мінус. Ну, в принципі, третій стати є шанси, невеликі, але є. Є, фініш. Фінішував дистанцію.
Давай.
Давайте вже. Вийшло у мене 10.04.
О, молодець.
Ой, зараз скажу. Це десь по 3.22 десь плюс-мінус, може 3.21. Непогано, пропало, але класно все. Все супер. Фінішував цю дистанцію. Троєчка в мене вийшла 10.04. Це по 3.21, 3.22. Став я, друзі, хочу сказати, що третім. Прекрасно.
Ні, друзі, третім не став. Зайняв перше місце, друзі, не буду вас вже грузити так. Зайняв перше місце, пробіг я на КМС, тому, в принципі, дадуть мені, як той людині, яка побила рекорд цього манежу на тройки, тому просто все прекрасно. <laughs>
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Перший пробіг Мальцаєв, другий хто з'явиться, він не пам'ятаю, як його звати. Прізвище також не пам'ятаю. Яка ж? Яременко. Яременко пробіг. Мальцаєв одразу біг, він мене обігнав на одне коло. Яременко трішки мене обігнав пізніше. Тобто я тягнувся спочатку за Мальцаєм, вибіг прекрасно взагалі, мені дуже сподобався старт. Передягнувся, давайте розповім про свій забіг, як він проходив, по кілометрам розповім. Перший кілометр у мене вийшов 3.08, тренер сказав, що 3.12. Ну, годинник пікнув якраз після тих позначок, там, де показують, скільки кіл. Другий в мене вийшов 3.25, тренер так само казав. І третій чи 3.26, чи 3.29, значить вийшов, ні, напевно, 3.26, в принципі. Тут взявся по кілометрам, як чіп, ну, як трек мій. Чому я зайняв третє місце, а зараз вам скажу. Тому що, ну, що ж, що думаю, що я скажу. Так як я блогер, хочу зробити невеличкий такий подаруночок першому учаснику, другому, який зайняв перше, друге місце. Думаю, ну, що перше місце заберу, не хочу, так подарую вже іншому, друге місце також, ну, а третє вже залишу собі, так як блогер, зроблю собі також невеличкий подаруночок. <laughs> Ось так в мене вийшло. З такою придумав історію, друзі. Непогано.
Третє місце Шкурко Артем з результатом 10:03:57. Друге місце Єременко Дмитро з результатом 9:49:15. І чемпіоном настав Мельцаєв Артем з результатом 9:17:85.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me.
Класно. Все просто прекрасно. Зайняв я третє місце, нагородили. Прекрасно, задоволений. Ось такий диплом, третє місце, медалька ось така. Все просто неймовірно та класно. Влада також готується до забігу. Біжить.
Так, я біжу 800 метрів.
Що біжиш? І що хочеш набігти?
Буду бігти, потім розповім. А?
Що хочеш набігти?
Поки що не знаю, що хочу набігти.
Ну, десь.
Хочеться 2:20 набігти, ну, як вийде.
А зараз буде перекусик, і також ви хотіли з мене дізнатися, що я харчуюся. З'їм зараз ось такий батончик. Фітнес з шоколадом. Зараз відкрию і покажу вам. Опа. Відкрили. Ну, звичайно, смакуємо. Тест батончика трішки суховатий, як на мене, але смачненький. І пішов, друзі, другий батончик. І ще при цьому я їв круасан. А зараз, друзі, буде трішки розважальний контент. Покажу. А зараз, друзі, буде трішки розважальний контент, покажу невеличку життєву ситуацію, як правильно діяти. Я не вмію правильно робити удари, я не займався ні боксом, ні боротьбою. Просто покажу, як це, в принципі, я б зробив би. Наприклад, я йду і, звичайно, задів ось так.
I got nightmares in my head, I
Все, людина починає агресувати на мене, я починаю хопа, хопа, пригать, хоч мені вже могло прилетіти щось, але я хопа, хоп, раз, два, три.
thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature,
І останній. І останній, зараз покажу ще раз.
and it haunts me somewhere much
Не останній, і останній. Опа, і все. І вийшло.
Anxiety, filling up every space, no privacy.
Ось так, друзі.
And silently, it could build and build until you finally see
Давайте зробимо другу спробу. Представимо життєву ситуацію, все розважальний контент, не займаюся ні боксом, ні боротьбою. Ну, наприклад, я просто йду ось так з людиною, звичайно, задів ось так. Да, мені вже могло прилетіти два рази, але я спробую. От я підпригую, підпригую, хопа, і типа як. Оп, прописуємо раз. І мені хоч теж просто хоп, два. І раз, і третій. Ну і останній удар просто добиваємо просто вже під носа, опа, і все. І все вийшло, все прекрасно. Тому, друзі, все круто.
That my mind fills up into a creature, and it
Закінчили вже змагання, давайте зробимо висновок цього відео. Невеличко такого, прикольного, класного, потужного. Давайте зробимо висновок який. Що я пробіг? На 10:03, 3000 метрів, перший швидко був, напевно, і другий, третій, звичайно, мене порубало просто-напросто і все. Можливо, був не сильно готовий, тому що я так, не, в принципі, нестабільно тренувався. Набігти, в принципі, можна було із 10, але не вийшло. Тут з'явиться мій забіг, як там фінішували кожен. В принципі, шанси були, наприклад, набігти за другим 9:49, і я б вже був би як мінімум з 10, але якщо вийшло, то й вийшло. Тому, друзі, кому таке відео, став лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім зустрічі, слава Україні і до нових перемог, і до нових потужних відео.